А я кульки розбираю, бо свято скінчилось.
Кулька лопне, обмотає носа і буде як в барбоса.
Обмотає мені нос. А чого як барбоса, матусь? Так стояти, стояти, стояти на місці. Можна на ручках мощуся?
Ходи. А що ти там співав?
А я клубики придумав, послухай ну. А я кульки розбираю, бо свято скінчилось. Під песом такі зібрали, що до получилось. Матусь, подай на мені ті кульки. Обана, ви круті, Тошку врятували.
На.
Да-да-да-да-да-да. Дякую. На кондьора всі гуртом і, і, грошики збирали.
<laughs> А далі буде?
Ну як же, не в суботу на роботу, а у понеділок. А ти дивіться вперте. Попердолемо купляти віяло для діток.
<laughs>
Обана, ви круті, Тошку врятували, бо якби не ви, то е, е, спека мене б доконала. Обана, молодці, Тошку врятували, бо якби не ви, то спека і халера б взяла. І подиви, воно й не здувається. Мама, ти чула, що пасулька отнула?
М-м.
О, вона пізнала дві стихії. Ет, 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 землі і води. Вона у нас свинориба.
Це як?
Одного сонячного дня пішло воно якось бурштин шукати. Рило, рило, поки кроти не почали дулі тикати.
Не було там кротів, брехло.
Ти тільки подивись на цю чорну язицюру, мам. Як побачила це Діана, за луною посмерділо.